Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 5 серпня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочкові почав дозрівати сорт сливи американської селекції Ельдорадо. Даний сорт є одним із найкращих промислових сортів. Чим подобається мені, що висить дуже довго на дереві плоди даного сорту. І м'які можуть бути, і все рівно будуть висіти, поки не подує вітер, не обтруситься їх. От я тут обірвав листочки. Видно, де сонечко не попадало, таке забарвлення, де попадало сонечко, темне забарвлення. От видно, під листочком червоне. Дерево минулого року було сигнальне плодоношення. Це перше плодоношення, 2,5 метра висота дерева. Вчора був вітер і потрусив трошки плодів. От, видно. Ті плоди то вже добре визрівші. Зараз я зірву із дерева і візьму декілька тих, що на землі. В них буде вважатися, що плоди влежані були як на дозарюванні. Отакий вигляд плодів. Дуже красиві, дуже мають красиве забарвлення. Так, і ці от, що трусив вітер. Візьму декілька плодів, щоб порівняти. У них забарвлення темно-темно. Аж чорне, не синє, а чорне. Такий вигляд плодів, мають легенький нальот, невеличкий. Округлої форми, упруга, щільна м'якоть і шкірочка щільна. Вага плодів має бути 80 грам, 55 грам, ну ці ще менше. Перше плодоношення, у мене навантаження, багато пообрізував гілочок, не дотягує до 80 грам. Шкірочка гладенька, забарвлення може бути від темно-вишньового До майже чорного кольору. Цей плодик, що я зірвав, а от покажу цей, що на землі, що вітром струсило. Має темно-чорне забарвлення. Ну, тут видно, от, що шкідничок, тому і раніше дозрів. В розрізі. Відчувається, що м'якоть тверда, але ріжеться не похрустуючи. Таке забарвлення. Яскраво жовте забарвлення в м'якоті. Дуже багато соку, але м'якоть щільна. Аромат насичений сливовий. Кісточка в даного сорту маленька і легко відділяється. Будь ласка, яка кісточка. Шкірка дуже тоненька і не в повністю визрівшого плоду не відділяється. На смак. Смак даного плода солодкий. Відчувається присмак персика і, на мій смак, трішки як і мандарину. Такий приємний солодкий смак. Зараз розріжемо цей плодик, що повністю визрівший. От стільки соку. Це такий буде, якщо повністю визрівший. Влежаний дозарився. Того плода, що повністю визрівший, <clears throat> смак надзвичайно солодкий. Надзвичайно, але шкірочка вже із кислинкою набирає Кислинки, так як в всіх диплоїдних сортах, коли дозріває повністю плід, шкірка стає із кислинкою, а плод набагато солодший. Якщо не повністю визрівший плодик, шкірка нейтрального смаку. Дуже смачний сорт сливи з неповторним смаком. Я даним сортом задоволений. Деревце неприхотливе, морозостійке та має стійкість до захворювань. Плоди дозрівають на початку серпня. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.